Вітаю, шановне панство! Це новий випуск Nose News. І сьогодні ми поговоримо про те, як талановиті студенти та випускники Ніжинського державного університету у пункті незламності створили благодійний творчий вечір пам'яті Кузьми Скрябіна. Якою була ваша перша реакція, коли Сергій Олександрович запропонував влаштувати творчий вечір пам'яті Кузьми Скрябіна?
Ну, яка буде реакція? Я завжди тішуся тому, що пропонують взяти участь у якихось заходах. Класна ідея, особа, яку треба згадати пам'ять. І я була дуже рада тому, що мене запросили.
Якщо куди не глянь, все темне і чорне, то значить ти заснув, і завтра буде добре. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Яно, чи переймалися ви за транспортування піаніно з другого поверху до бомбосховища?
Звісно, як і будь-який музикант, я переймаюся за той інструмент, на якому я граю. Але більше я переживала за людей, які його тягли, тому що східцями тягти це, звісно, не кожен зможе, але хлопці впоралися всі, <laughs> на щастя, залишилися цілі неушкоджені, в тому числі інструмент. Тому
Місяць впав темно в кімнаті, як добре, що ти навчилась мовчати, про то, що ніколи не змогла би збрехати, про то, що ніколи мені не спитати.
Дмитро, ти зачарував усіх нас своєю мімікою. Розкажи, як тобі це вдається робити?
Це, може сказати, виходить саме собою, але з одного боку це попередній досвід, також тренування в репетиції самого номера перед дзеркалом, так, і просто уявляєш собі, як це має бути, як це має виглядати, так, сам собі режисер, можна сказати.
Твоїх шампанських очей простими словами я скучаю, без них загинути можна, і ти, напевно, мене ще не знаєш, якщо про інших питаєш.
Іронічним є те, що головний фейл концерту стався саме під час пісні «Ти мені не даєш». Отож, якою була ваша реакція, коли ваш партнер забув слова?
Я вже не маю чим платити за хату. Ти промахала на таксі всю зарплату.
А ти на пиво проміняв мої юбки.
І пам'ять.
Ми не поїдемо цього літа в Алупку.
Ти мені не даєш, ну ти даєш, ти мені.
Ну, яка була реакція? Спочатку я намагалася йому тихенько підказати, потім слова підказав зал, проте він вирішив подати це трішечки в іншій манері. І я думаю, що це, напевно, завдяки його професіоналізму вдалося показати більш з позитивного боку, і гості відреагували з позитивом. Я там трішечки збилася, але також намагалася включитися, все, і ми разом так показали такий результат.
Ну ти даєш, ти мені не даєш спокою.
Кажуть, що найцікавіше завжди залишається за кадром. Отож, розкажіть щось про процес підготовки.
В першу чергу, коли щось не виходило, всякими ляпами і всякими жартами, позитивними емоціями, які ми з цього отримували. Я лаконічний.
А пам'ятаєш метро нічного Берліна і наші тіні на стінах, місця щасливих людей. А пам'ятаєш?
Ми більше знаємо про ваше академічне життя, про вашу вокальну та диригентську діяльність. Розкажіть, як вам естрадна?
Дуже незвично і завжди дуже непросто перелаштовуватись, принаймні для мене. В процесі ти поступово входиш в образ в першу чергу, і через входження в образ уже якби додається все інше.
Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема.
Які емоції вас переповнювали після концерту?
Мене переповнювала ейфорія, мене переповнювала радість від того, що ми зробили такий міні-концерт, подарували людям радість, вибачаю за тавтологію, в цей непростий час. Мене переповнювала гордість за те, що ми змогли зібратися, організуватися і показати хороший результат.
Я, може, трохи пізно став її розуміти і не часто дарував на день народження квіти. І були часи, коли я тижнями їй не дзвонив.
Але тепер, коли вона мене обіймає і разом із татком щось про внучку питає, я з радостю плачу, що маю живих батьків.
Вікторія, ми хотіли б подякувати твоїй родині за те, що популяризують <laughs> в соціальних мережах Ніжинський університет своїми репостами наших публікацій, особливо з останнього концерту. Як ти гадаєш, скільки в середньому переглядів дає твоє рідне село YouTube каналу Ніжинського державного університету?
Я думаю, відсотків 50. Якщо треба, можемо і це інтерв'ю поширити. Звертайтеся.
Слухаймо, українське, все буде Україна!
Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна, добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся своєї країни, добре там є, де нас нема.
Ніжинський державний університет тримає освітній фронт, а Nose News, як завжди, всуває свого носа всюди. Отож, підписуйтесь на наші соцмережі, ставте вподобайки, пишіть коментарі і тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео.
Крінж.
Ні.
Що вона питає мене?
Кальчик, соберись.
Що це таке?
Зараз.
Ну що?
Аж голос дрожить.
Бувай.
Nose News.